Дивлячись на зруйнований Оріхів, складається враження, що нашу планету Земля захопили іншопланетні істоти. Чому? Звичайні люди не можуть палити та руйнувати будинки, в яких проживали родини з дітьми. Війна проходить на полі бою, скажуть військові аналітики та експерти. Це теоретично, а на практиці держава-терорист спалює цілими вулицями та кварталами житлові будинки. Поставте дзеркало, нехай ворог подивиться дуже уважно в нього і уявить, що це його власний будинок і вулиця, яка виглядає саме так. Машина спалена, його дружина та діти залишилися без даху над головою. Все, що робить людина в цьому світі, вона приміряє на себе. Ключове слово «людина». Ось чому журналісти та військові, що йдуть вулицями практично знищеного міста Оріхове, багатозначно мовчать. Слова тут зайві. Що могли зробити люди, які мешкають у затишному невеликому містечку Оріхові державі, чия територія більше за сімнадцять мільйонів квадратних кілометрів? Ця війна увійде до підручників світової історії як найкривавіша, найбезжалісніша, найжорстокіша. Згодом зазвучать військові пісні, видадуть книги, вийдуть у прокат фільми. Але біль від втрати залишиться в кожній українській родині. І слова гімну набудуть особливого, пророчого сенсу. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Саме вороженьки, не вороги. Вороженьки так говорять про колись близьких людей, з якими жили по сусідству, яким довіряли. А вони вистрілили в спину, підло і безжально. Одне тішить, що згинуть нелюди, як роса на сонці. Війна загартувала, підняла бойовий дух, об'єднала націю. Ми дуже любимо свою землю, дорожимо кожним її метром. Ми гордо називаємо себе українцями. Військовим, як нікому з нас, дістався весь тягар війни, поневіряння, холод, боротьба за життя. А вони? А вони купують корм, щоб рятувати тварин. Бо ми такі неперевершені.
Звісно, ми допомагаємо і людям, і тваринам. Хотіли сказати велику вдячність місцевим жителям, які з перших днів нам допомагають, волонтерам. От. І тобі ж з нашої сторони теж потрібно допомагати, що ми і робимо. Дуже велика кількість тварин, які лишились без своїх домівок, хазяїв. Тому ми їх підтримуємо, купляємо корм, кормимо, як можемо, так допомагаємо.
Сьогодні в Оріхові мешканців майже немає. Багато людей виїхало. Жити під постійним обстрілом небезпечно. Таке враження, що ворог поставив собі завдання стерти з землі це містечко. Але Дмитро вирішив залишитися. Хоч тут немає ані світла, ані води, ані газу. Нічого. Лише розбиті будинки та випалена земля.
Я вот один на три двора. Кошек он кормлю, собачек кормлю.
А другое, другие занятия какие-то сейчас в городе есть?
Какие?
Не знаю.
Убегать.
Почему не эвакуируетесь?
Не хочу. Я родительский дом охраняю.
Бродячі тварини стали для нього сенсом існування. Він їх підгодовує, рятує як може.
Животных много в Орехове побросали?
Ужас. Вон, смотрите, вот бегут, за мной все бегут.
А чем их кормите?
Кормом.
А где корм добываете? Ну, привозят волонтеры.
Волонтеры привозят, да.
А сами чем живете?
Тоже волонтеры привозят. У меня осколочное ранение. Вот, вот, прилетело сюда. Я осколок получил.
И все равно остаетесь?
Не, меня уже все, зашили, все это. О, надо убегать.
Важко уявити, що було б із тваринами, якби не волонтери, військові, мирні жителі. Люди та хвостики опинилися на рівних. Вони рятують своє життя від ворожих ракет, які, як чорні ворони смерті, летять на українські міста та села. Зчепивши зуби, треба вистояти, вижити. Допомагаючи один одному, легше пройти цей військовий вогненний шлях. Попереду зима. Не кидайте тварин, допомагайте їм, підгодовуйте, пустіть погрітися. Тільки разом ми переможемо ворога. Оріхів виявився міцним горішком. Тримайся, рідненький. Найтемніша ніч перед світанком. Ми впораємося. Ми вистоїмо.